Твоєму йде новина, засіяла там зоря, та притівся діва сина, породила Марія, а не втознеба з'явився у поля до пастухів. Наказав іти вклонитись, бо дітей ткову хлів. На той хлі зоря сіяла, променями виплиєм, вся природа там співала, світу царем, трьом царям з країн далеких, та зоря вказала шлях, і один з них Українець помог то від тоді бляк. Він промовив до Марії огородити слова. Мають яй, Боже дитятко, забирать сховать від зла, маю вести вас в Карпати, де колись був Божий рай, там найбільш побожні люди, та найбільш священний край, там найбільш христові люди, там найбільш козацький край. Бог поміг тоді в Єгипет тайно вивезти Христа. А потім до України прийшла жить сім'я свята, а потім у прикарпаття прийшла жити сім'я свята, найперше до Манявського схиту, сестри-браття, де був головний монастир колись християн України. І в різних селах і містах нашого Прикарпаття найбільше жила свята родина. Жили у Некарпатах тайно понад 10 літ. Тут ісус, як українець, до сонця ріс, не наче як віть, як Ізраїлі цар Ірод, здох, мов гадина в норі, тоді Марія, Йосиф Ісус сіли в човен на Дністрі і прощали Жаличани із святою родиною, і просили повертатись в Україну знов і знов. І просили повертатись в Україну знов і знов. Наш Ісусик в Назареті святої темно тоді жив. А потім Іван Хреститель в Йордані його хрестив. А потім у Ізраїлі наш Ісус правду очив, помагав він людям, бочим. І три роки чуда творив, і пішов за всіх за все на хрест, і страждав, помер. Воскрес. За добро Христос розп'ятий Мер героєм на хресті. Хоч же він був клятий. та Воскрес у третім дні. Сорок днів Ісус Воскрес і творив дива і чудеса, а потім на Боже Сонце Він вознісся в небеса. Та по світу йде новина, що наш Бог скоро прийде, і найперша Україна богом спасенна буде у Карпатах Україні є прекрасні колядки, що воскресли сонця скоро наші герої. Наші козаки і поможуть Україні на вічні віки, боліть за це проросла УПА 25 Божих знаків, віти воскресіння наших героїв і друзів УПА ЗСУ. Моліться за те, щоб це скоріше було люди. І прочитайте про це 14 і 20 главу Откровень Івана Богослова, де пише Боже Слово про те, що спочатку Воскресуть не всі, а тільки святі, буде світом те новина, що Бог творить чудеса, що Воскресла Україна, міцна війна і свята, і воскресло 324 тисячі святих. В тілах вічно молодих на вид до 30 років, і серед них 200 тисяч будуть саме наші українці. Верне Бог наших героїв, будуть Божі чудеса. Запанує Україна на весь світ, тому що в Україні сам Господь і Божа Мати буде жити многих благи і нами буде керувати Тарас Шевченко. І <кліг>, прем'єр-міністр буде Степан Бандера про це. Годіть про росту опа, за скоре воскресіння сонця наших героїв з Христом Богом та нашу над фашистами перемогу. Віримо у майбуття гарне щасливе наших діточок. Щасти вам і нашим патріотам-козакам. Бог нам допомагав і ще більше поможе. Віримо, знаєм, зможем. Разом переможемо. Слава захисникам України! Тримайтесь козаки, говіть проростовпа, разом переможемо на вічні віки. Єднаймося все більше, божі люди, і діймо все гаражнічніші, Божі діти правди і добра проти потвор зла. Антихриста Путіна, слава Україні і нашим героям з Богом, вірив України приймов.